Мої вітання. Сьогодні поговоримо про табличний процесор Microsoft Excel і е, елементи управління. Розв'яжемо три невеличких задачі і якраз продемонструємо в Excel логічні функції, елементи управління. Знову ж таки, нагадую, для того, щоб встановити елементи управління, вам потрібно е, додати вкладку «Розробник». Для цього можна в будь-якій області панелі інструментів викликати контекстне меню, вибрати налаштування смуги і поставити прапорець розробники ОК. В мене вже заготовлено все. Давайте <clears throat> ознайомимося з умовою задачі і розв'яжемо її. Дана ціна за одиницю, кількість одиниць і потрібно розрахувати до сплати. Зрозуміло, що е, формула очевидна, кількість помножити на ціну, але у нас є елемент управління прапорець, який вказує нам, чи враховувати, не враховувати знижку. Дана якась дисконтна знижка, наприклад, п'ять відсотків. Зрозуміло, що сюди можна ввести будь-яке число відсотків. Ну, наприклад, давайте розрахуємо, скільки було б, якби ми не враховували дисконтну знижку. Якщо не враховувати дисконтну знижку, це кількість за одиницю помножити, ціну за одиницю помножити на кількість. І отримали ми сто, сто умовних одиниць, скажімо, сто гривень. Але якщо враховується дисконтна знижка, давайте розрахуємо окремо дисконтну знижку. Це п'ять відсотків від суми до сплати. Так? Значить, якщо у мене розрахована сума, то я її, помноживши на відсотки, я обчислю дисконтну. Таким чином, якщо я маю суму без знижки і саму знижку, то я можу розрахувати суму, де враховується знижка. Таким чином буде така формула: від суми відняти суму знижки. Ось. Ясно, якщо тепер поміняти відсотки, то і поміняється, поміняється і відсоток знижки, і сума знижки, ну і врахування знижки, сума з урахуванням знижки також змінюється. Ну а тепер можна дуже легко, використовуючи логічні функції, підставити у випадку обирання прапорця одну суму, а в випадку його відсутності іншу суму. Спочатку ми прив'яжемо елемент управління до якоїсь комірки.
формат комірочки і прив'язуємо, ну, наприклад, на, до сі один. Тепер, коли обрано, обраний прапорець, в сі один з'являється істина, коли його зняти, то з'являється хиба. Ну і ми можемо використати, знову ж таки, функцію Excel, логічну функцію Excel, яка містить три параметри. Перший – це логічний вираз. В якості логічного виразу у нас комірка, яка відображає істину або хибу, якщо обраний чи не обраний прапорець. Якщо він обраний, це означає, що знижка враховується, значить це буде одна сума. Якщо він не обраний, значить знижка не враховується, інша. От і вся задача наша розв'язана, і тепер ви бачите, що якщо обрати прапорець, комірка стала істина, значить виконується формула, яка вказує нам суму знижкою. Якщо ми знімаємо прапорець, то хиба, відповідно, сума без знижки. Тобто задача розв'язана. Зрозуміло, що формулу можна було б відразу самому написати е, таким чином. Тобто, давайте нижче ще раз розрахуємо. Якщо ця комірка істина, то тоді ми можемо використати формулу е, ціну помножити на кількість і відняти ціна помножена на кількість помножена на відсоток знижки. Інакше, інакше ми просто ціну помножимо на кількість. Е, таким чином ми бачимо, знову ж таки, у нас сто, вибираємо вісімдесят п'ять. Е, в принципі, різниці немає. Можете використовувати додаткові комірки для обчислення, якщо вам так простіше, а можете відразу писати формулу. Переходимо до другої задачі. Наша задача на основі абонентної плати і трафіку розрахувати вартість, середню вартість за один мегабайт. Нам пропонується два тарифних плани: Суперсмартфон тридцять і Суперсмартфон п'ятдесят. Перший тарифний план передбачає тридцять гривень оплату, ну, скажімо, місячну оплату, а другий п'ятдесят. За першим дається нам пів гігабайта, а за другим тарифним планом нам дається два гігабайти. Я нагадую вам, що в одному гігабайті тисяча двадцять чотири мегабайти. Таким чином ми легко можемо розрахувати, скільки це в мегабайтах. Тобто ми беремо кількість в гігабайтах і множимо на тисячу двадцять чотири. Я получив, що за першим тарифним планом це п'ятсот дванадцять мегабайт, а за другим це буде дві тисячі сорок вісім.
Зрозуміло, що коли ми будемо переключатись з одного тарифного плану на інший, то і в середній вартості сума повинна змінюватися. Давайте розрахуємо в залежності від абонентської плати, скільки коштує один мегабайт. Якщо у нас п'ятсот дванадцять коштує тридцять гривень, значить ми ці тридцять гривень ділимо на п'ятсот дванадцять і таким чином встановлюємо, що шість копійок коштує один мегабайт за першим тарифним планом. Я копіюю формулу нижче, тобто пророблено те саме, п'ятдесят поділено на дві тисячі сорок вісім і встановлюю, що дві копійки мегабайт. Суми є, тепер залишається на основі значень цих перемикачів встановити, який обраний, і відповідну суму підставити в цю комірку. Прив'яжемо будь-який з цих елементів до якоїсь комірки, ну, наприклад, до і один. Тепер, якщо обраний перший, в і один буде одиничка, а якщо обраний другий тарифний план, буде двійка. Достатньо вже все обчислено для того, щоб записати формулу. Знову ж таки, використовуємо логічну функцію «если». І тепер встановлюємо таку умову. Якщо ця комірка дорівнює одиниці, якщо там одиниця, це означає, що був вибраний перший тарифний план. А за першим тарифним планом ми розрахували ось таку суму. Ну, або вартість. Якщо ця умова не виконується, тобто комірка і один не дорівнює одиниці, це означає, що був обраний другий тарифний план, а його вартість середня розрахована ось тут. Ось і все. І тепер, переключаючи, ми з вами бачимо різні. Зрозуміло, що так як це все формули, змінюючи е, суми абонентської плати, трафік, ми автоматично отримуємо нові значення е, вартості середньої одного мегабайта, і зрозуміло, що при перемиканні вони також будуть змінюватися. Переходимо до третьої, більш цікавої задачі. Задача про газ. Нам дано вартість одного метра кубічного газу. Ну, для прикладу взято шість цілих вісімдесят вісім сотих, тобто шість гривень і вісімдесят вісім копійок. Для прикладу зазначено, що спожито, наприклад, за місяць спожито вісімсот метрів кубічного газу. Наша задача розрахувати до сплати. Якби у нас не було пільг, то формула була б видно. Тобто давайте ось тут я, наприклад, розрахую, що без пільг це буде е, скільки спожито кубічних метрів помножити на ціну одного. Таким чином, от у нас є сума. Так, можемо собі десь зазначити без пільг.
Ось. Але у нас є елементи управління, які вказують, що будуть застосовуватися пільги. Тобто, якщо пільги застосовуються, у нас є дві пільгові категорії. Це учасник Великої Вітчизняної війни або інвалід. Якщо це учасник війни, то йому надається вісімсот п'ятдесят метрів кубічних безкоштовно. А якщо це інвалід, п'ятдесят відсотків від суми. Зрозуміло, що одночасно дві пільги використати не можна, тому і тут представлені такі елементи управління, як перемикачі, які дозволяють обрати один тільки з групи. Ну, а в випадку, якщо пільга не враховується, то у нас вже сума розрахована. Давайте окремо розрахуємо е, пільгові е, суми. Для цього спочатку е, ми розрахуємо для учасника Великої Вітчизняної війни. Але ситуація така, що якщо зараз є вісімсот, то він ще не використав свою безкоштовну, скажімо, кількість метрів кубічних. Це означає, що в нього має бути нуль. А от якщо більше за вісімсот п'ятдесят, то тоді він має заплатити за ті метри кубічні, як звичайний громадянин. Ті метри кубічні, що перевищили вісімсот п'ятдесят один. Таким чином, ми розрахуємо для, давайте я так напишу три літери В, тобто учасника війни, розрахуємо відразу за функцією «якщо», в якій ми зазначимо, що якщо ця кількість спожита раптом більша або рівна, е, ну, в принципі, можна і більше, при рівності дасть різниця нуль, і так, немає різниці. Якщо кількість більша за зазначену кількість безкоштовну, то тоді оплата буде здійснюватись як різниця цієї спожитої мінус безкоштовної кількості, і скільки було метрів понад норми, то будемо їх за звичайним тарифом рахувати. Інакше, інакше, інакше е, зрозуміло, що е, спожито менше, ніж вісімсот п'ятдесят, а якщо спожито менше, то це безкоштовно, значить він має заплатити нуль. Ось. Ось отак ми розрахували. Давайте перевіримо, чи справді ми правильно. От вісімсот. вісімсот менше за вісімсот п'ятдесят, значить він не має нічого платити. Нехай заплатив вісімсот, е, використав вісімсот п'ятдесят один. Тобто за один кубічний метр зразу заплатив шість вісімдесят вісім.
Ну і інвалід, інвалід платить п'ятдесят відсотків. Це означає, що сума без пільг помножити на ці відсотки, які надаються, скажімо, знижки інваліду. Тут ми зазначимо собі інвалід. Перепрошую. Так. Ну, а тепер, в принципі, у нас є три значення. Логічна функція «якщо» дає можливість нам зазначити напряму два значення. Тому я пропоную поступити наступним чином. Розрахувати окремо комірку, яка буде визначати, який з цих перемикачів обраний. І таке значення або це, або це буде повертати сюди. Для цього прив'яжемо спочатку, ну, скажімо, до сі два я прив'яжу ці перемикачі, і таким чином вони повертають одиничку або двойку. Ну, а тут, відповідно, використаємо функцію «якщо», яка дивиться на цю комірку, якщо значення одиничка, це означає, що він учасник Великої Вітчизняної, для учасника Великої Вітчизняної ми розрахували тут. Ну, а якщо хеба, це означає, що там двійка, а двійка це інвалід, а інваліда ось тут розраховано. Таким чином, ви бачите, що коли я обираю, то міняється. Зрозуміло, що тепер залишається нам обирати між цією коміркою і цією. В випадку врахування пільг ми будемо використовувати цю комірку, а якщо пільг не обрано, то значить ось цю. Для цього ми прив'яжемо цей прапорець до комірки, ну, наприклад, до сі один. Таким чином, коли обрано там істина, коли ні, там хиба. І готова наша формула. Знову ж таки, функцію якщо. Якщо ця комірка істина, це означає, пільги були обрані, значить ми обираємо цю комірку. Інакше пільг не обрано, значить без пільг. І все. Ви бачите, зараз пільги не обрані, значить я вибираю пільги. Так як вибрано, що це інвалід, то підставляється ця сума. Якщо буде учасник Великої Вітчизняної війни, то буде підставлятися інша, тобто береться з цих комірок. Ну, все, в принципі, задача розв'язана. Без пільг, з пільгами, учасник, інвалід. Причому, якщо учасник, ми ставимо суму менше за вісімсот п'ятдесят, у нас прочерк, це те саме, що нуль, бо зараз е, тип встановлений фінансовий, якщо ми оберемо, наприклад, грошовий, то буде нуль гривень нуль копійок. Ось і все. Бажаю вам успіхів.